Вітаю вас усіх, дорогі глядачі. Що чекає Україну в травні дві тисячі двадцять третього року? Давайте ми з вами будемо дивитися. Квітень якось худо-бідно пережили, дякувати Богу. Треба подивитися травень. Давайте ми з вами будемо дивитися травень дві тисячі двадцять третього року. Я беру три циганські колоди карт. Перша, друга, третя. Я розкладу на три декади. Подивимося. Початок травня, середина травня, кінець травня. Давайте подивимося по чотири карти на кожен період, на кожен етап. Поки я розкладаю карти, нагадую, не забувайте лайки ставити. Якщо маєте якісь особисті питання, то задавайте їх за номером телефону. Буду вдячний за ваші коментарі. Будете мені розказувати, чи збуваються мої прогнози. Я всі коментарі стараюсь перечитувати. Ну, ботів я блокую зразу, це понятне діло. А адекватну якусь критику я сприймаю. Ну і пропонуйте свої теми для ефірів. Це також дуже важливо, тому що я не можу знати всієї інформації, знати всіх важливих тем. Тому якщо у вас є якась важлива тема, яку ви хочете розглянути, то, будь ласка, запропонуйте. Так, окей, добре, давайте будемо дивитися. Так, початок травня, яким він буде? Карта радості на циганській колоді падає. Хороша, позитивна карта. Об'єднання, союзи, нові помічники, нові партнери в Україні, підсилення наших воїнів на фронті. Позитивна карта. Далі, початок травня. Карта посильного, карта посланця. Якась дуже важлива інформація, якісь дуже важливі новини можуть приходити. Далі дивимося. Карта болезні, не дуже хороша карта, карта виснаження, карта втоми, карта можливих якихось втрат. Така трошки небезпечна та провокативна карта. І карта тюрми, теж не дуже хороша карта. Карта, яка може говорити про певні провокації, загрози та небезпеки і агресію. Я це пов'язую ще з ретроградним Меркурієм. Бачите, яка комбінація карт не дуже хороша. Карта болезні, а поруч карта тюрми. Це поганий знак. Тобто я би сказав, що початок травня може бути досить напружений. Ну і ще варто враховувати, що до п'ятнадцятого травня буде ретроградний Меркурій, і все це гадство може активізовуватися, і всі ці паради Побєдобєсія, Побєдоносія, Первомая, так далі, тому подібне, може спричинити небезпеку для України та для українців. Так, середина. Середина місяця, дивимося. На іншій циганській колоді карта вірності, карта сили, карта незламності духу, незламності принципів. Хороша та позитивна карта. Далі дивимося. Карта свадьба. Теж надзвичайно хороша карта. Купідончик, два кольця, таких карта об'єднань, Карта союзів, карта вірних союзників та помічників для України. І це послання ще й нам. Об'єднуйтеся між собою, люди, помагайте один одному. Як то кажуть, в тандемі, в союзі вам буде набагато легше. Знову карта болезні падає вже на цій циганській колоді. Знову карта болезні, знову якісь проблеми зі здоров'ям, виснаження. Ну таке, тяжкий трохи період. І карта офіцера, мілітаризація, активні військові дії. На середину травня можуть випадати якісь досить активні військові дії по території України. Кінець травня, завершення травня. Знову карта посланця, знову карта посильного, якісь новини, карта візиту, карта делегації, карта якихось важливих дипломатичних процесів, карта спостереження і карта грошей, карта підсилення фінансового, збройного та матеріального. Тобто я би сказав, що кінець травня буде для нас найбільш адекватним і найменш загрозливим. Початок та середина такі трошки небезпечні, судячи по карті болезні, офіцера, судячи по карті болезні та тюрми. Ну, таке, якісь активні військові дії можуть припадати. А от під кінець травня я бачу досить хороше збройне та матеріальне підсилення, якісь важливі відвідини, делегації і допомога третіх осіб для України. Тому всім бажаю всіх благ. Зараз на вулиці йде чудове озеленення, настає період такої прекрасної весни. Бажаю всім частіше проводити час на свіжому повітрі. Бажаю нашим воїнам миру, злагоди та побільше здоров'я і швидшого повернення додому. До нових зустрічей!